Рукавичка. Якось ішов дід лісом, а за ним бігла собачка, та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й сидить у ній, гріється, і каже: «Ось тут я буду жити». Коли це скаче жаба та й питає: «А хто, хто в цій рукавичці живе?» Мишка скряботушка, а ти хто? Жабка скрекотушка, пусти й мене до себе жити. Іди. От біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: а хто, хто в цій рукавичці живе? Мишка скряботушка, жабка скрекотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене до себе жити. Іди. Коли це біжить лисичка та й питає: а хто, хто в цій рукавичці живе? Мишка скряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, а ти хто? А я лисичка-сестричка, пустіть і мене до себе жити. Іди. От вони сидять, аж незабаром біжить вовчик та й собі до рукавички питає: а хто, хто в цій рукавичці живе? Мишка скряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка. А ти хто? А я вовчик-братик, пустіть і мене до себе жити. Іди. Уліз вовчик-братик у рукавичку, і стали вони разом в ній грітися. Незабаром прибіг кабан. Хро-хро-хро, а хто, хто в цій рукавичці живе? Мишка скряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка та вовчик-братик. А ти хто? Хро-хро-хро, а я кабан і клан, пустіть і мене до себе жити. Ой, лишенько, усім треба в рукавичку, куди ж ти тут улізеш? Та вже влізу, пустіть тільки до себе жити. Та що ж з тобою робити, йди. Уліз і той, сидять, а їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь, та й собі до рукавички реве і питає: а хто, хто в цій рукавичці живе? Мишка скряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик та кабан і клан. А ти хто? Гу-гу-гу, як вас багато, а я ведмідь набрідь. Пустіть і мене до себе. Куди ми тебе пустимо, коли і так тісно? Та нічого, якось будемо. Та вже йди, тільки з краєчку.
У ліс і ведмідь сидять. Та так же тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід зглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду бігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав-гав-гав. Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі й порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку. Казки UA – це про комфорт, дитинство та віру. Улюблені українські народні казки тут. Колобок, Сірко, Телесик і багато іншого. Заходьте, дивіться, поринайте у дива і підписуйтесь, аби не загубити.